Незламний воїн. Для прикарпатця Василя Голінея війна розпочалася у 2014 році. Одразу після Революції Гідності у батальйон «Донбас» і на передову. Тоді брав участь у визволенні Попасної, Лисичанська. Далі був Іловайськ і поранення. Про те, що Василь із двоюрідним братом на фронті, ніхто з рідних не знав, не хотів, аби хвилювалися. Не сказав і про поранення.
Це почався обстріл. Ми там вже порозбігалися по посадках, там якісь є окопи, там хлопці мали якийсь цей обстріл. Ну, я сидів так, дивився, так класно, знаєте, крили, я рахував з якої сторони, ну так шахматним порядком це. Крили, я рахував, як воно має де впасти. Сидів, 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 сидів. Ого, щось тут збилося, типу ця математика у них не пішло так, як це. І два рази з однієї сторони, ого, то вже щось не то. Я зразу зверху на хлопці ляг в окопі. Снаряд рядом зірвався, то що залетів в шию мені, перелом мітроскового позвоночника. Вся ліва частина була відказала. А вони мене на носілки нести. Я кажу, ні, ні, ні. Я звідси їду або своїми ногами, або в гробу. <laughs> Помогли піднятися, я за бронежилет, ззаді є ручки ж. Я так праву руку вхапнувся і кажу, йдемо. І головне, що автомат висить, бронежилет, кажу, не знімаю це. І полегонько скачу на одній нозі. І так, знаєте, бо якщо я ляжу, так можу, виходить, все тіло буде відказане, а в мене мама інвалід, баба старенька, хто за мною буде ходити? Тут варіантів немає. Приїхав додому, ти шия, ти шви тут на шиї. Мама та й баба питаються, що це? Так вона на роботі зачепила, бляха, розрізав металом шию, та й зашили мені, та й все.
В Іловайську вони утримували позиції в школі, щодня ходили на зачистки. Та навіть під цілодобовими обстрілами воїн не втрачав позитиву.
Я спав якраз у школі в Іловайську на третьому поверсі. Та якраз ракета попри мене впала.
Ну, то вже мотор від тієї ракети пробив стелю і попри мене впало, і все решта засипало мене. Коли мене прийшли вже це шукати, а я там кажу, там фонарик ще мій і каска. Я не піду звідси без фонарика і каски, бо то ніч була. То не кажуть, <laughs> та тікай, треба тікати. Кажу, та куди тікати, а фонарик і каску? Так само, як і Іловайську, ми теж сміялися, що шашлики жарили, і почався обстріл, як ми бігли їх забирати під обстріл, бо шашлики жаримо, шкода.
Опорою і підтримкою для Василя є його сім'я. З дружиною Ольгою познайомився під час АТО. Жінка працює у музеї визвольних змагань і тоді збирала артефакти війни.
Він мені написав перший в Фейсбуці. І я: ой, ти воював, можна щось взяти. <laughs> І закрутилося. Зустрічалися ми дуже мало. Ну, переписувалися, зустрічалися мало, його відправили, якраз вже мобілізували. І його тільки мобілізували один рік, я кажу, давай я їду до тебе на море. Приїхала на море, забрала звідти теж в валізі, привезла артефакти.
Після 2 років АТО життя нарешті увійшло у мирне русло. Василь працював у міській аварійно-рятувальній службі та під час загострення на Сході у 2020 році повернувся на фронт.
Нас пресували, аби ми не стріляли, аби ми це. А ми ходили по бруствері, по всьому, виходить, що думаємо, хоч хтось попаде. Я сиджу на кулеметі, чекаю. Віталій ходить по цьому, по горі, там щось це. Не, тишина була, ні одного пострілу, це було. Я туди плюнув, кажу, все, мої ноги більше в армії не буде.
А далі лютий 2022-го. Василь розповідає, хотів потрапити у розвідку, але вільної посади не було. Так опинився у Нацгвардії. Воював на Луганському напрямку, ліси Кремінної. Каже, там гаряче, постійні обстріли.
Війна – це командна гра. Людина сама не може. Піхота без генерала, так само генерал без піхоти нічого не вартий. От, і це воно все виходить, це командна гра, це має бути все чітко. Але воно має бути все на своєму місці, і всі мають робити свою роботу. Там, що у нас є, почали там казати, що втрати, що там командир винуватий, ще хтось винуватий. Я цього не можу сказати, що хтось винуватий. Треба починати з себе. Викопуватися, це теж від нас залежить. Ніхто не приїде тобі, не буде копатися. Зараз більше і авіація, і вертольоти, і С-300, ну, такі тяжкі. Потім сонцепьоки ці всі, більше зараз цього є. Так, тяжко. Після авіації це, не знаю. Для мене авіація це страшна. Це щось таке, що реально, ну, в голові навіть не можу собі уявити, як, ну, я добре, що цього не відчув.
І не знаю, реально, котрі хлопці попадали під такі обстріли, я їм чесно співчуваю. Це там і психологічно, і так, ну, це доста тяжко. Поїхав на кразі, ну, і завозив якраз людей на позицію, завозив і отримав там так поранення. Якраз почався артобстріл, то, виходить, з двох разів ми везли людей, один я поранений. Ну, везунчик. <laughs> То так само, бочина поранена, ні внутрішні органи, нічого не зачепило. Це кажу, це взагалі так по осколки пройшли, то що перелом кістки клубової.
24 лютого у дружини Василя сумнівів не було. Знала, чоловік знову поїде визволяти українські землі.
Я кажу, ти правда не йдеш? Ну, та, ні, не йду. Я це говорю, я сама розумію, що у нього вже все складено. І так забрали, і пам'ятаю дзвінок в двері з воєнкомату, я кажу, то він вже пішов. Кажу, куди вже другий раз? І, знаєте, цей раз було мені легше. Це все, я, напевно, в 20-му році оцей негатив пережила так самостійно. І я розуміла, що це мають всі піти. Це я готова була, що жінки підуть, бо це воно як почалося, воно не закінчиться. Хоча, як казала, кажу, споримо, давай на березні, на День <laughs> Шевченка закінчиться війна. Це моя таке була ілюзія, бажання. Важко. І для дитини було важко, бо він дуже прив'язаний до тата. І тут вечором я йому пишу, завжди вечором він мені казав, все добре. І вечором пишу, він мені не відповідає. У мене думаю, ну, може, бої йдуть. Вже десь зранку, під обід, такий весь дзвонить на відеозв'язок. Привіт! І я зрозуміла, ну, поранений, але говорить, живий, все, кажу, все добре. Все добре, я зрозуміла, що, ну, не дуже добре. Фоточку скинув, кажу, недобре. І вже на другий день вечором я вже була в поїзді. Психологічно для мене було важко, ну, чого мого забрали, а от решта всі ходять, гуляють, ну, стресово для мене. Після того, як його поранили, я відходила, це тяжко. Ці дівчата, жінки, які чекають до сьогодні, це вони дуже сильні.
Які ще мають дітей, і якось це дітям пояснюють і заміняють маму і тата, ну, вони дуже сильні. А які ще волонтерять, ну, це мега жінки.
Повернення з поля бою у цивільне життя багатьом ветеранам дається складно, каже Василь Голіней.
Хлопці будуть сидіти на стакані. Реально, це буде така саме більша проблема. Військових після цього всього, як це буде саме більша проблема. І тут якраз треба їх чимось озадачувати, чимось займати їх, десь їх втягнути, десь їх розуміти, аби відтягувати, аби він постійно був в русі. Комусь він не хотів. Припустимо, я після 16-го року, я не знаю, пити я взагалі не хотів, але мене витягувала робота. Мені було цікаво, я себе забивав роботу. Я з самого ранку до пізньої ночі їздив, працював, щось робив.
Ця війна надовго, а бійцям потрібні ротації, наголошує Василь. Тож закликає людей готуватися, аби стати гідною заміною захисникам на передовій.
Всі мають бути, пройти підготовку, всі люди, всі мужики, ну там жінки так само мають знати там медицину, плюс-мінус першому, бо не знаємо, як воно далі затягнеться. Мусить бути ротації. Кажуть, о, мобілізувати, ні, там це неправильно, незаконно. Ну, це, знаєте, це для мене це так дивлюся, ці всі всякі ролики. Ви не маєте, я людина, а я ще хтось. Знаєте, для мене це, як воно, ти живеш на цій державі. Ну, зараз у нас така задача в нас є. Випала на наш, що треба її захищати. Бо якщо ми не будемо захищати, тут за владу, то ні за яку ми владу не воюємо, ми воюємо за свою землю. Влада нині є, завтра її нема. Сьогодні ми втратимо там, не підуть далі. Ну. І так, як нас люблять не раз казати, що о, прийдуть сюди, ми тут будемо захищати. Та вже туди не треба, не буде що захищати, тут не буде.
Уже під час реабілітації Василь отримав почесну нагороду «Людина року 2023 Івано-Франківська».